Приклад того, от які законопроекти хочемо ми зараз подати на осінь разом з профспілками. Виявляється, все дуже просто. З трибуни Верховної Ради дуже багато, особливо представників от з тих фінансово-промислових груп, «Відродження», «Воля», говорять про те, що треба піднімати зарплати, і це правильно, на тлі європейських тарифів треба європейські зарплати. Але вони є або представниками, або безпосередніми власниками експортоутворюючого бізнесу, які, як зерно, машинобудування, металургія, на ринку продаються за валюту і за світовими цінами. Знаєте, я порівняв просто зарплати з сусідньою Польщею. У нас різниця в металургії в 7 разів, у нас різниця в аграрному секторі майже в 9 разів. А чому ви, а це 50% від економіки, чому ви своїм працівникам, а це ми говоримо про сотні тисяч навіть людей, не ставите європейські зарплати?
Пане Дмитре,
І не вводите, це ключове просто, і не вводите погодинну оплату праці. І тільки це з індексацією при знеціненні національної валюти. Якщо б тільки це ми ввели, то ми б ситуацію зараз би виправили одразу вдвічі. Це зробити є елементарно. От на це теж потрібна воля парламенту. Мусимо розуміти, що це мають бути комплексні підходи. Не тільки газові схеми, безперечно, це вітається. Але давайте ми тепер Онищенко підозру і міжнародний розшук.
Так я не зрозуміла, Дмитре, єдиний момент, що закиди їм таки можна якось висувати, але це може бути в добровільному порядку, в примусовому.
Ні.
Ви до колег зараз можете прийти, народних депутатів, і сказати, у вас є бізнес, підніміть зарплати, чи як?
Як? Ні, все дуже просто, все дуже просто. Це ж встановлюється відсоток, а раніше він ставив 14 від того, що ти продаєш. Вкладається відсоток в зарплату. Я ще раз наголошую, продається воно за такими цінами, за якими продають польські, чи там французькі, чи німецькі, так? А натомість...
Пане Дмитре, мені одно.